Таємний свідок стверджує, що бачив Зінченка без маскування. Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі мовознавиці Ірини Фаріон. Під час нього допитали таємного свідка у режимі відеоконференції. Свідок розповів, що одинадцятого липня минулого року прогулювався з собакою лісосмузі між вулицями Малоголосківською та Тунельною. Там він зустрів молодого чоловіка, який привітався і запитав, чи не кусається собака. У руках у нього був велосипедний насос. За словами свідка, юнак був темноволосий, приблизно двадцять років, у спортивному одязі. Цю дату він добре запам'ятав, бо того дня його дружина була у родичів. Через кілька днів, коли сталася трагедія з Іриною Фаріон, свідок дізнався про підозрюваного і, упевнившись, що бачив того самого хлопця, повідомив про це поліцію. Він зазначив, що раніше не зустрічав юнака на цій локації і приховує свої дані з міркувань безпеки. Також на засіданні обговорювали порядок дослідження речових доказів, серед яких матраци та подушки, необхідні для допиту експертів. Адвокат Зінченка попросив змінити порядок, аби одразу дослідити ці речові докази. Суд задовільнив клопотання. Наступне засідання відбудеться одинадцятого листопада. До слова, сьогодні в Верховній Раді розглядали ініціативу щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України посмертно, але депутати її не підтримали.